RadioUAChicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю. У нас у ці дні був <clears throat> генсек НАТО. В Києві виступав перед напівпорожнім залом. Ну, тому що основний партнер, який нам забезпечує 90% ППО і 70% всіх ракет, в тому числі далекобійних, ну, не вартує, напевно, уваги українського парламенту. Так? Тому, ну, але це не це головне. Я трошки про інше хотів би сказати, бо я, знову ж таки, в ці дні взагалі, як тільки десь колись заходить тема там НАТО, я завжди спостерігаю таку собі, знаєте, мініатюрну дзеркальну Росію в Україні у вигляді тої самої антинатівської риторики. Я так зловив себе на думці, що якби був якийсь чемпіонат світу по антинатівській риториці, то там, я думаю, ми би з великим відривом би стали чемпіонами світу беззаперечними гран-прі, з великим відривом і від Росії, і від Ірану, і від Північної Кореї, і від Лукашенки, і від всіх, кому би положено бути антинатівським, так якщо вдуматись. І насправді це мене наштовхує завжди на дуже такі, не те, що сумні, бо то навіть і сумом не назвеш, що то сумувати. На дуже тверезі такі спостереження стосовно, ну, якогось такого або нероздупленості, або лицемірства наших людей, яким таке враження всім винні. І мені завжди тоді якось, знаєте, аж ніяково вертати всіх нас до абсолютно прописних стартових істин, з якими от ми увійшли в війну і чому війна сталася. У війну ми війшли нейтральною, позаблоковою країною, бо такою хотіли бути третину століття. За третину століття, просравши все, ми не умудрилися стати членом жодного значимого на континенті союзу, ні європейського, ні НАТО, ні безпекового, ніякого. Але тепер нам, розумієте, якби всі всім винні. Коли виступає генсек НАТО, чи там хтось там говорить, скільки чого дали, в нас завжди, знаєте, така надута, така, розумієте, зеленою помпою надута, така губа ображена. Розумієте, що то щось мало дали і так далі. І в той же час забуваємо самих себе запитати, а як це так сталося, що ми, маючи під боком споконвічного ворога Росію, який ніколи і не приховував своєї імперськості, навіть якщо вона така була запакована більш-менш в якийсь такий лайтовий режим, Як то ми умудрилися бути, власне кажучи, ні з ким наодинці, в повному нейтралітеті, але пізніше від всіх, членом якого ми не є всіх союзів, і Європейського Союзу, і НАТО, і ще й Америку, вимагати якоїсь таких рекордних понадлюдських надзусиль по допомозі країні, яка не є членом жодного з континентального сильного союзу чи альянсу. І тому тут, знаєте, це теж виникає доволі таке цікаве запитання. От коли виступає НАТО, то все завжди є ця образа. Але ніколи ми себе не запитаємо, так, а чи зобов'язаний НАТО як альянс взагалі, не маючи жодних зобов'язань перед своїм нечленом? Ба навіть не то, що не членом, а навіть з країною, яка там не мала на той момент ні якогось ПДЧ, ні ще там чогось, ну просто мала угоду про там якесь там поступове, там то воно з усіма таке є. Ну, чи взагалі Альянс мав би 90% ППО і 70% всіх ракет забезпечувати своєму нечлену, який ще й самотужки по власній ініціативі ще й зривав ПДЧ, бо пам'ятаємо історію з Януковичем, який поїхав, все зірвав. Пізніше пам'ятаємо історію з другим Януковичем в 2013 році, який самовільно зірвав підписання вже вільної асоціації з Євросоюзом, що й стало причиною Євромайдану у 2013 році студентського. От, власне кажучи, ми дуже часто бачимо вину у всіх без дзеркала і самих себе не питаємо, чому ми прийшли в таку ситуацію, що, будучи абсолютно нейтральними при такому сусіду з зазіханнями територіальними, ще зараз будемо винити і розганяти абсолютно російську антинатівську істерію і риторику з великою дозою якогось такого самобичування, самолюбувального, розумієте, втоптування в грязюку альянсу, який для своїх членів, як бачимо, ніби діє, і ще й забезпечує 90% ППО не члену і 70% ракет не члену. Ну, от, власне кажучи, це таке питання, яке завжди мусить нас вертати до тих основ власної відповідальності і власної оцінки. Тому що в позу жертви, якій всі винні, це в людських вимірах найпаскудніша, найогидніша, дуже ница поза взагалі. Коли ви з таким стикаєтесь на побутовому рівні, з якоюсь людиною, яка, умовно кажучи, ні хрена не робила, пила, гуляла ціле життя, десь там, розумієте, заглядала по сусіду на схід, а не на захід, дивилася в СНГ, Мала поглиблене стратегічне дружбу і партнерство звідтам, російський газ брали звідтам, культуру брали звідтам, язик впроваджували і робили його фактично мовою народу звідтам, все звідтам, а пізніше, коли звідтам прилетіло щось дуже негарне, всі раптом розвернули свої тупі голови, раптом в протилежний бік західний, і питають, ну що тепер? Так? Тому це не, розумієте, заднім числом з'ясовувати стосунки з самими собою неефективно і не оптимально. І не про це мова. Йде мова про певну зрілість бачити картину і свою власну динаміку падіння власне, в динаміці, в часових відтинках, брати на це відповідальність також, питати себе, а чому ми протягом всієї третини суспільства, як не за регіоналів голосували, ну вся країна воювала, то за комуністів, то за бойків, то за шаріїв, то за інших, хто продавав цьому народу мульку про співіснування дружне і таке партнерське і навіть вигідне з Росією. Хто продавав народу мульку про те, що на Заході, вибачте, одні голубі, то не наше, нам це не треба, в нас тут висока мораль, знаєте. Хто продавав народу мульку про те, що ми маємо бути ні з тими, ні з тими, нас позаблоковість має бути, це було впритул до 2014 року, уявіть собі. Нас має бути ні з ким, ми ні з тими, ні з тими, ми буфер, ми тут різновекторні, багатовекторні, там всі боки розвернуті. Ну, от, власне кажучи, це питання завжди постає, коли ось такі дози оцієї антинатівської, а значить проросійської, вигідної Росії риторики, коли тут багато такого, знаєте, я бачу процвітання того всього, ще й так, знаєте, з такою пихою, ну, то, знаєте, інколи, мені здається, доволі мало би бути, доволі все ж таки зріло і відповідально, трохи відвернути ось це все назад, подивитися на самих себе і зрозуміти, що, знаєте, трошки не так, як це би нам хотілося би, щоб це виглядало. Ну, розумним глядачам і людям, відповідальним громадянам, які і в особистому, приватному житті, і в громадянському, політичному, звикли нести відповідальність за свої дії і за передумови дій. Ну, це не доводиться якось зайвий раз пояснювати, і слава Богу, що в нас саме така глядацька, слухацька аудиторія, якій то зайвий раз, як то кажуть, не доводиться на тому акцентувати увагу, а всім решта Нехай буде просто, як кажуть, до вікна.
Пане Остапе, але ж в Україні, крім антинатівської, є ще антитрампівська риторика. Згодіться з цим.
Ну, це тема взагалі прекрасна, чесно кажучи. Я теж з великим задоволенням теж спостерігаю на це, тому що, ну, як би я сказати, ненавидіти плешивого педофіла, як в нас люблять казати, з-за океану, ну, може, виріжете потім, якщо там то занадто гостро комусь для американського вуха звучить, то є благе діло для люмпен пролетаріату, для плебсу, який, знаєте, який от, ну це ж, розумієте, взагалі емоція такої ненависті до когось, хто робить щось, що тебе витягує з твоєї летаргії, з твоєї мрії, з твого самодурства, з твоєї психіатрії, яка базується на нездатності бачити дійсність такою, якою вона є, ну це завжди буде викликати великий спротив, і для того, в принципі, психіатрія або гамівні сорочки, або який-то галоперідол, або уколи, чи що, може, не знаю, там, гріття. Значить, в геополітиці то трохи по-іншому. І тут я би взагалі теж, спостерігаючи за антитрампівською риторикою, я би розділив конкретно персону Трампа як страшного подразника, як дуже токсичну постать, яка є токсичною навіть для американського суспільства, там пропорції 50-50, якщо не більше, ми це теж розуміємо. І розділив би цю фігуру від взагалі такого поняття, як Америка. І тут я не буду запитувати конкретно про Трампа, а будемо говорити про дії Америки як країни номер один в світовому порядку, бо, вибачте на слові, нікому не сподобається, коли тим номером один буде Китай. Вам би подобалося жити в країні, де буде номером один Китай? Ану, підніміть швиденько руки, кому би це сподобалося. Тому поки Америка на номер один, стулити свої писки і нарешті включати мозок і себе запитати дуже прості речі. Звичайно, для лумпен-пролетарського там плебса це складно. Але я наголошую, ну розумні ж люди навколо теж є. Чи вже зовсім всі одуріли, отупіли? Так от розумні люди запитують, а назвіть мені іншого світового лідера, світову країну, назвемо так, яка арештує конкретні російські танкери її тіньового флоту. Слухаю уважно. На планеті Земля хто це може зробити ще? Велика черга охочих? А назвіть мені іншу країну світову або світового лідера, який Європі поставить питання не купляти російські енергоносії, тим самим тіньово фінансуючи її війну. Це вам Китай скаже, може Монголія скаже вам це, чи якийсь Мозамбік з Африки.
Назвіть мені іншу країну, іншого світового лідера, який на кон поставить свої персональні стосунки з лідерами інших наддержав, з якими простіше було би йому домовитись, ніж замовляти слово за розкрадену жертву, нейтральну і позаблокову. І поставивши на кон свою власну персональну репутацію, домагатися, якось пробувати припинити війну при розумінні тренду цієї війни в дуже поганий кінець, ну якби не тільки для жертв, але й для всіх, бо п'ятий рік м'ясорубки. А ще прошу назвати мені країну, яка би, ну чи світового лідера, яка би, ну умовно кажучи, спонукала би країни НАТО, про яких ми сьогодні згадували, таке збільшити видатки на свою власну же оборону і безпеку до рівня там від 3 до 5% їхніх національних ВВП, то як там яка країна собі вибере. А може ще є інша якась країна, яка, використовуючи гренландську шокову терапію, і всі розуміли, що це так, могла би вибити Китай з північних вод із теми Арктики. Велика черга є. А може ще є якісь країни, яка могла би, наприклад, могли би хакнути неомарксистський режим в Венесуелі, яка сидить просто на наркоті і на експорті нафти, відімстивши в такий спосіб за експропріацію, проведену ще Уго Чавесом всіх американських нафтових активів там. Забрали за безцінь, собі присвоїли. Так? Ну, може, є черга також. Тому, щоб я просто це теж не розвивав, бо тут може список великий бути.
Та, пане Остапе, ваша думка зрозуміла, будь ласка, завершіть її висновком.
Чого не можуть, от чого не можуть інші країни, чого не можуть інші лідери. Назвіть мені одну країну світу чи світового лідера, який хоче, прагне всупереч своїм репутаційним втратам, бо він знає, на що йде, і Америка знає, на що йде, прикоськати Путіна не миттєм, так катанням, коли інші не хочуть це робити, бояться і просто планують відгородитися від Путіна незламною Україною, як буферною зоною війни. Багато є охочих от грати в цю гру, тому що охочих грати в іншу є багато. І тут, власне, тому я би просив теж людей мудрих трохи ті, ну, якось включати мозги, розділяти ці речі. І навіть при всій токсичності конкретно цієї постаті, яка там, звичайно, і вибори програє, і може імпічмент там буде, а може ще там щось там буде, то вже американці розберуться. То не дурний народ. Знаєте, не був би він тоді номером один, якби був дурний, повірте. Ну оце відсунути в бік, а лишити на голій поверхні просто діяльність, дії, на які безпрецедентні дії, на які стосовно Росії не зважиться жоден світовий гравець. Тому що всім би вигідніше було би торгувати з диктатурою терористичною і десь так, знаєте, тихонько собі затулятися незламними там, і іншими буферними зонами від себе, аніж з тим працювати безпосередньо, персонально, на особистому рівні. Власне кажучи, тому, якщо розділяти, тоді стає геополітика значно складнішою, а не отак, знаєте, на відмах. От складніше і треба бачити світ, ну, я думаю, до цього розумним людям, знову ж таки, повторюю, там не сильно треба той запрошувати.
Єдиним козиром в Україні є Трамп. Це, до речі, слова самого Трампа. Колись він таке сказав.
Ну, він любить такі речі, то на йому буде. Ну, то добре.
Про файли Епштейна тоді ще давайте поговоримо. Президент США Дональд Трамп заявив, що американцям пора відійти від справи сексуального злочинця Епштейна і відмовився відповідати на питання про скарги жертв.
О, Боже.
Трамп під час спілкування з журналістами в Білому домі, цитує CNN. Не знаю, в цих файлах я особливо не розбирався. Єдине читав, що Зеленський там згадується 10 разів, а Порошенко 26.
Я теж. Я вам хочу сказати. Згадується таке. Я вам таке скажу. Воно все проходить мимо мене. Якби, як сказати, не тому, що я, знаєте, там не люблю підглядати, як і всі любимо підглядати там за якимись масними таблоїдними справами, знаєте, хто там що з якими отворами робить, там, знаєте, все. Розумієте, просто мене нічого вже не може здивувати в частині ВІП розваг ще з часів Калігули, коли були оргії в Римській імперії, коли наложниць возили, розумієте, і наша Роксолана чи не такою була, чи не передком собі проторила шлях до найвищих там, розумієте, в Туреччині, так? І чи не взагалі не, ну, вся світова історія розпусти, чи вона хіба не була справою Олімпу? Ну, там, де небожителі живуть. Там були оргії, там були яства, там були цілі культи, там новорічні свята римські Сатурналії, які, наприклад, супроводжувалися лише оргіями, тому що це була така віддушина, розумієте, щоб небожителі Олімпу могли показати, що вони теж тілесні люди і живуть в такому самому тілесному бруді, як і весь народ. І це для мене, ну, якби з точки зору людей, які розважаються, мають гроші, мають можливості, і вони розважаються в такий спосіб, нічого нового нема, тому що ВІП-проституція існувала ще з 19 сторіччя і буде існувати ще через 100 років, як нас нема. І я не є з числа тих пуритан, такого ханжества, які, знаєте, скаже, мені нагадує, знаєте, на вислів однієї, вибачте на слові, така тема масна. Вона така, знаєте, членкині Союзу Українок в рот не беруть, сказала.
Так і тут. Давайте попустимося трошки і визнаємо, що вся ця розпуста, вся та еротика і порнуха – це є невід'ємна частина від розваг. Під це підтягнуті цілі індустрії і, вибачте на слові, інакше б не було модельних агентств, які по всьому світу постачають що, кому і кого. Тих, які мріють за олігарха вийти заміж, тому що кіна тільки такі. Була ніхто, зустріла олігарха-мільярдера, влюбилася. Знаєте, і то виховується в дуже багатьох культур третьосортних країн бідних. Ну, ми розуміємо, що це є експорт бідних країн. Це є чорна масакрова тема, яка завжди була табуїзована. Вся проблема файлів Епштейна полягає у тому, що ця вся систематизація відбулася. І це все, що і так би існувало і буде існувати на найвищих пагорбах влади, де вседозволеність, де є мільйон на мільйоні, де вони є царі світу, в них завжди буде свій спосіб таких розпусного пияцтва, бенкетування і вдоволення тілесного, з плоті своєї. І це було з часів Калігули і буде, розумієте, завжди. Тому я політично бачу інструменталізацію дуже такого розвінчально жорсткого саме в особистому аспекті скандалу. І нехай тут, звичайно, кожен висновки робить свої. Но я не є з тих людей, які свічку там тримали, і мене щось шокує. Я вам скажу прямо, мене взагалі нічого не шокує. Тому що у нас на п'єдесталі стоїть дівчинка-україночка з OnlyFans. А ви в курсі, що OnlyFans мільярди гривень заробляє, ну мільйони, і платять податків? Он Гетьман це вже ж робив звіт, що з OnlyFans наші моделі україночки побожні ходять в церкву. Так? Ходять в церкву. Значить, тим, що вони працюють в OnlyFans, вони поповнюють бюджет та ще й роблять збори на мавіки, на якісь там дрони ударні і так далі. Так? Тобто це в нас богоугодне діло. Так? А хлопчики в Печерській лаврі теж богоугодне діло. Так? А як нас дуже часто люблять називати цей інститут Поплавського, теж історії то такі дуже веселі, цікаві. Так? Навіть, а коли у нас є слуга народу, Анал Табу, нормально це? А коли у нас є слугиня народу Корабельна Сосна, То хіба не з того розряду події? А коли в нас, перепрошую, послом в одну країну з гарним морем послали людину, яка є дипломованою якоюсь там майстер-класи, читає по оральному сексу, стала послом. Це хіба не теж Епштейн, тільки наш рідний, так? Тому, знаєте, якщо копнути всі владні олімпи, від маленького до світового, в цьому і так будуть, були і є. Тому що це є частина їхніх отаких віп розпусного життя. І ви нічого з тим не зробите, це тільки можна вскривати, показувати, і тоді такий народ побожний, де ніхто не має трьох коханок на стороні, звісно, всі ж такі, не, всі як вийшла заміж, то тільки з одним мужчиною до кінця життя й проживе, та? Ніколи не подивиться навіть ні на кого бі. І всі такі побожні, такі пуритани, такі високоморальні, от будуть на це дивитися і казати, ви бачите, до чого світ дійшов, та? Але своя рідна донечка куди вийде заміж? За якогось іноземця, щоб мати там що? Громадянство, швиденько народити йому одну дитину, другу, і бути, знаєте, упакованою до кінця життя. Розумієте, тому оце все прибираємо, лишаємо просто голі факти, з голими фактами розбереться американський чи якийсь там високий суд. От там, будь ласка, буде рішення, його обговоримо. А все це от псевдолицемірство, оця висока мораль людей, де, блін, нема проби ставити, а особливо в нас, де в нас в Верховній Раді сидять депутати і спілкуються з проститутками, і це знято на об'єктиви журналістів, то не нам, перепрошую, судити про великі, знаєте, побожні цінності сучасного світу. Перепрошую, але от моя така відповідь.
Я, пане Остапе, вам обіцяю, що я нічого звідси вирізати не буду і хочу, щоб про це знали наші радіослухачі.
Добре, дякую.
Так.
І на тому спасибі. Я би про то не говорив, повірте, якби ви мене то не запитали.
Єдиний тут момент відносно цього терміну медової пастки. Це спецоперація КГБ зазвичай була.
Ну,
Тобто це не за закритими дверима відбувалося, те, що за закритими шторами чи чогось там, а це іменно інша тема шантажу і політичного контролю.
а це інша тема. А це інша тема, і це не є тема тільки російських спецслужб.
Так?
Взагалі всі спецслужби підкладають бабок. Це такий термін. Ну, він зневажливий, але він так. Завжди через ліжко, через слабкість, через емоційну, еротичну якусь прив'язаність, через потяг, лібідо, завжди працюють до високих осіб, які є носіями чутливої інформації. Ми розуміємо, це ж не прості люди, та? Слюсару то не підсунуть. От, власне кажучи, це завжди є справа всіх спецслужб. Західних теж.
І навіть східних азійських. Це є в основі оцього, ну, от роботи компромату, пошук компромату і так далі. Тому я би це взагалі лишив теж табуїзованою темою. Бо якщо це працює, то і добре. Ну, якщо це працює такий метод, та, ну, то прошу дуже, інакше би спецслужби всіх країн не користувалися б ними і не підсували би, розумієте, там агентів якихось там завербованих під виглядом, розумієте, всяких цих розваг. Тому я ж кажу, це все є така дуже вдячна для конспірології тема, бо тут уява, тут така бурхлива уява, розумієте, я говорю, а в мене, от, розумієте, вже малює, в мене ціла камасутра в голові вже, розумієте, та певно у вас так само. Тому це давайте лишимо, от лишимо це, от це є, от якось з тим люди жили і будуть жити.
Ні, в мене негативно мозок спрацював.
А все, що є незаконне, торгівля людьми, там, сексуальне рабство і так далі, це є кримінальні злочини, за них буде нестися покарання, це буде розслідувано, там будуть винні, вони вже сидять.
І педофілія.
Ну, тобто там відбувається правосуддя. Все інше, це, знаєте, більше на уяву, яка, звичайно, коли чим гірше всім, тим вона бурхливіша, яскравіша, бо, знаєте, є чим себе відволікти від трошки насущних проблем, на яких, знаєте, значно менше відповідей, ніж отут.
Пане Остапе. Мусимо завершувати. Дякую вам велике. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
Всього доброго.
Підпишіться на канал RadioUAChicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.